Всіх вітаю на моєму каналі. Сьогодні у нас двадцяте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Центральна Україна. Перед нами пізньозимовий сорт яблук під назвою Сміральда. Нагадую, що треба скоро збирати врожай. Кінець вересня, початок жовтня. Цей сорт має соковиту солодку м'якоть, дуже гарний вигляд. Яблуко постійно хрумке, соковите, воно не в'яне, не робиться пісочним. Цей сорт має дуже гарну стійкість до основних грибкових захворювань, листя чисті, ось як бачите, плоди чисті, мінімальна кількість обробок від грибкових захворювань і трошечки треба, ну, звісно, захистити від шкідників. Ну а в цілому сорт доволі імунний до основних грибкових захворювань. В цьому році врожайність не дуже гарна, бо були приморозки, як знаєте, багато дерев стоїть без врожаю. Цей сорт трошечки дав поласувати смачними плодами.